Вчора виклав відео в TikTok про ось цей девайс, де кажу, було би цікаво, якби поліція зупинила. Довго би прийшлося їм пояснювати, що це Telegram бот, який сповіщає мешканців будинку про те, що вимкнули світло чи увімкнули світло. От я про то сказав, і відео на сьогоднішній день TikTok вже набрало більше 20 тисяч переглядів. Тому вирішив зазняти. Людям цікаво, люди коментують, люди зберігають, люди хочуть щось подібне. Тому вирішив показати, як воно зібрано в мене, але зразу попереджаю, зібрано все з того, що в мене було. Тут практично я нічого спеціально не докупляв, все було під рукою. Прийшла ідея, відкрив шухляду, дістав практично все, що тут є, і за якихось пару годин вже був зібраний отакий девайс. Код написаний для ESP за допомогою чату GPT, тому потім трошки правив, поправляв, правив, поправляв, і зараз на даний момент даний девайс працює. Як він працює? Є будинок, є Telegram бот. Як створити Telegram бот? Інструкцій багато. На Telegram бот підписані мешканці будинку. Як зникає світло, в бот приходить повідомлення про те, що воно зникло. Всі бачать, всі читають. Як світло появляється, знову приходить повідомлення, що світло увімкнули. Мешканці бачать, скільки часу світла не було, ну і що воно вже є. Ну і також в цей бот можна вручну надсилати повідомлення за командою, код це дозволяє. Код я залишу в описі під відео, переходьте, можете собі його передивитися, скачати, можете повторити. Але щодо схеми. Схема абсолютно може бути простіша і легша, і не треба її повторювати. Я нагадую, що я робив це все з того, що в мене було. У мене була ESP, в мене був ось цей модуль UPS, в мене був понижаючий модуль, і в мене блок живлення на 12 вольт. Все це можна зробити практично без отого всього, використати тут модуль плату заряду 18650 з контролером розряду, прицепити до неї 18650 акумулятор, UPS, і ось ця понижайка не потрібна. І сюди реле не 12 вольтове, а 5 вольтове. Ну і як працює суперсхема? Значить, маємо тут блок живлення, тут маємо розетку 220 вольт. Якщо в розетці зникає 220 вольт, відповідно після блока живлення зникає 12 вольт. І ось у нас реле, яке 12 вольтове, а ви можете використати 5 вольтове, як я вже казав, ну і блок живлення, звісно, 5 вольт. Тоді знімається напруга з катушки реле і розмикається ось цей контакт К1-1, К1 реле і К1-1 контакт ось цей розмикається, тим самим дає команду на четвертий пін ESP. Код розуміє, що відбулося, що це зникнення напруги, виключення світла, і надсилає це вже в бот.
Цю інформацію. Це відбувається там буквально в ту ж саму за секунду все відбувається. Ось, як тільки тут напруга появляється, вмикається реле і контакт розмикається. ESP знову це розуміє і посилає повідомлення про те, що напруга, що світло з'явилося. Ніби все просто. В коді достатньо, якщо ви захочете його забрати собі або модернізувати, в коді треба поміняти Wi-Fi на ваш і токен Telegram бота обов'язково потрібно там прописати, по-іншому то не буде працювати. Все, оце ми не розглядаємо як схему. Все дуже просто. ESP на ESP, як бачите, тільки приходить живлення і приходить четвертий пін і GND. Ну і ось так Telegram бот виглядає вживу. Тут у нас кнопка увімкнення, вимкнення ESP. Вона не обов'язкова, але вона в мене є. Можна просто вийняти от звідси мікро USB. Вийняв звідси і пішов його програмувати. Тут у нас роз'єм ось під 12 вольт. Це для того, щоб заживити ось цих 12 вольт. Так? Паралельно воно йде, як ви бачите, на реле, ось це синє, і на плату. Ось цю плату. Упс. Я її брав на AliExpress, чуть не впало. Для живлення роутера, коли вимикають світло, але вона трошки заслабенька. Ну, я їх взяв там з запасом кілька штук, тому ось навіть тут згодилося, бачите? Ось, і от такий от Telegram бот ESP, ESP, що там за ESP? ESP32, ось дивіться, отут є щось написано. Є багато ще моментів, які можна додати. Можна додати дисплей, відображати якусь інформацію, можна якісь діоди додати, щоб розуміти, чи підключена дана штука до Wi-Fi, що є сигнал Wi-Fi чи ні. Ну, тобі ж це все можна пробувати, правити в коді, тому на здоров'я. Пробуйте, пишіть, як воно получається, не получається. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал.